Е, Якщо ви подивитесь принцип е, додатку один, це, це, це тут, тут розділ два, то ви побачите такі, такі вимоги: належне проєктування, кваліфікація та валідація. Саме в такому, е, такій послідовності воно, воно має і працювати. Тобто проект, кваліфікація, валідація. Це дійсно е, справедливе твердження. І є такі, такі, така е, вимога, написано: слід розглянути використання, розглянути використання бар'єрних систем обмеженого доступу, ізоляторів, роботизованих систем, швидких альтернативних методів, це мається на увазі методів тестування, в тому числі, наприклад, моніторингів різних, методів мікробіологічних тощо, і систем постійного моніторингу. Це ключові моменти, це ключовий меседж, який даний в додатку в розділі «Принцип». І що це означає? Що якщо ви це не використовуєте, то у вас мають бути певні аргументи, чому ви не використовуєте, чому ви не розглянули це використання. Тобто це ми трактуємо саме так. Це не означає, що всім треба всі цих п'ять пунктів поставити на, на озброєння і е, тим, тим самим, е, тим самим закрити цю е, вимогу. Так, це, це питання розглянути. Далі ми поговоримо, як це інтерпретувати. Моменти кваліфікації персоналу, компетенції, відповідні знання в області технологій, інженерії, мікробіології, само собою, це важливий момент, основа основ, тобто ми маємо оцінювати, чи достатньо у нас для цього компетенцій. І контроль сировини, дуже важливий момент. Все, що ми використовуємо, сировина, пакувальні матеріали, то, що всі роз, розхідні матеріали, компоненти, там має бути завжди оцінено на рівень контамінації мікроорганізмами, частинками тощо ендотоксинами. Наступний принцип – це управління процесами на основі е, управління ризиками і обґрунтування будь-яких альтернативних підходів. Тобто, що таке альтернативний підход? Якщо ви аналіз ризиків не використовуєте, то ви можете, звичайно, використовувати той підход, який або е, чітко прописаний в настанові, і він є, то, то, то він вже апріорі є м, проаналізованим ризиком. Тобто він є те, що е, допустимо використовувати, тобто це є альтернатива. Або ваша якась альтернатива інша, чому ви використовуєте підхід, і ви не, не використовуєте управління ризиками для вибору цього підходу. Ну і пріоритети, перш, перш за все, це, звісно ж, проєктування нових технічних засобів, проєктування обладнання, проєктування процесів, далі впровадження процедур. І наступний елемент – це, власне, моніторинг і контроль того, що ми впровадили.